Привіт усім, хто цікавиться історією відеоігр та ігровими консолями. Сьогодні ми подивимось на одну з найвизначніших та популярних портативних консолей у світі відеоігр – Game Boy Advance. Ця консоль вийшла у продаж дві тисячі першого року, а познайомився я з нею, верніше сказати, узнав про її існування у дві тисячі десятому. На той час у мене був мій перший смартфон на Windows Mobile. І у пошуках цікавих ігор на смартфон я натрапив на емулятор цієї консолі. Встановивши та запустивши першу гру, я був вражений графікою та звуковим супроводженням. Потім, як вияснилось, що у цієї консолі дуже велика бібліотека якісних ігор. Давайте заглибимось у світ Game Boy Advance та дізнаємось більше про її історію, характеристики та вплив на ігрову індустрію. У двохтисячному році Nintendo офіційно представила світу Game Boy Advance на виставці Electronic Entertainment Expo, а у дві тисячі першому році вона вже вийшла на ринок. Її успіх був приголомшливим, а разом з нею відразу з'явилося багато ігрових хітів. Для запуску ігор на Game Boy Advance вам потрібна сама консоль та картриджі з іграми. Які характеристики вона мала? Інженери Nintendo розробили новий тридцятидвохбітний процесор, який працював на частоті шістнадцять і вісім мегагерц. Цей процесор дозволяв пристрою працювати швидше та більш ефективно. Також О З П тридцять два кілобайти та двісті п'ятдесят шість кілобайт зовнішньої оперативної пам'яті, відеопам'ять дев'яносто шість кілобайт. Екран двісті сорок на сто шістдесят пікселів з діагоналлю сімдесят чотири міліметри. Елементи управління – хрестовина, два шифта, left-right кнопки та також A, B, Select та Start. Працювала консоль від двох пальчикових батарейок. Також існувала дуже рідкісна модель з Т Б-виходом. Ви, напевно, скажете, що екран замалий, як взагалі можна було грати або щось про живлення, що дуже мала автономність. Так, це не сучасний смартфон чи якась сучасна портативна консоль, але згадаємо роки, у які вона вийшла в світ. Якби ви мали таку консоль, то не лише уся дітвора вам би заздрила, а й дорослі. На мою думку, єдиним недоліком цієї консолі було те, що не було підсвічування екрану. Так, компанія Nintendo випустила додатковий гаджет для підсвічення екрану, а у наступних ревізіях компанія виправила це, але перша ревізія для мене залишається топовою. Так от, завдяки своїй потужності, вражаючому каталогу ігор плюс високоякісний екран забезпечив гравцям можливість насолоджуватися якісним геймплеєм у будь-якому місці. Це зробило консоль обов'язково для багатьох гравців, а її успіх сприяв появі нових цікавих ідей у галузі ігрової творчості. Ця консоль показала, що якісна графіка та глибокий геймплей можуть бути доступні не лише на домашніх консолях. Також Game Boy Advance пропонував грати у мультиплеєр навіть без проводів. Це сприяло розвитку геймінгової культури і розширенню аудиторії гравців. Загалом Game Boy Advance відкрила нові можливості для геймерів та розробників, змінила погляд на портативні ігри та сприяла до подальшому розвитку індустрії, засвідчуючи важливий етап в історії. Для цієї консолі випускали додаткові аксесуари, які покращували геймінг. Давайте роздивимось деякі з них.
Лупа з підсвічуванням. Цей аксесуар включав в себе лупу для збільшення екрану та вбудоване підсвічування, що допомагало грати в умовах поганого освітлення. Кабель з'єднання для гри вдвох. За допомогою цього кабелю можна було підключити дві консолі для гри вдвох або для обміну даними. Бездротовий адаптер. Цей аксесуар дозволяв грати в мультиплеєр бездротово, додавши ще більше веселощів до геймплею. Адаптер живлення для забезпечення постійного живлення консолі без використання батарей, який підключався до електричної мережі. Адаптер до автомобіля. Аксесуар, який дозволяв грати під час подорожі на автомобілі, підключаючи консолі до прикурювача. Захисні чохли. Чохли допомагали захистити консоль від подряпин та пошкоджень під час перенесення. Пристрій для гри на телевізорі. Цей аксесуар дозволяв підключати Game Boy Advance до Nintendo GameCube та грати в ігри на телевізорі. І це лише декілька прикладів аксесуарів, які були створені для Game Boy Advance. Game Boy Advance була платформою для багатьох шедеврів світу відеоігр: The Legend of Zelda, Metroid Fusion, The Fire Emblem, Golden Sun. Це лише кілька прикладів видатних ігор, які вийшли на Game Boy Advance. Платформа була багата на великі та різноманітні ігри, які залишають незабутні враження гравців донині. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, і ігрова індустрія ні на рік не зупинялась, однак серед колекціонерів і прихильників ретро-геймінгу Game Boy Advance залишається дуже популярною. Багато гравців донині насолоджуються класичними іграми та зберігають цю консоль в своїх колекціях. Вона має свій особливий шар ностальгії та цінності для тих, хто виріс з цими іграми. Завдяки емуляторам можна грати в Game Boy Advance на різних платформах, таких як комп'ютер, телефон та інші. Наприклад, я граю в ігри цієї консолі завдяки емулятору для П К. Ігри шикарні і затягують не одну годину, адже Game Boy Advance – це більше, ніж просто ігрова консоль. Це вікно у світ пригод, які готові розкритися за мить. Дякую за увагу, друзі! Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися трохи історій з ретро-геймінгу. Не забудьте залишити свої коментарі та підписатися на канал. До нових зустрічей і нехай ваші ігрові пригоди завжди будуть веселими та захоплюючими.